Планую провести 100 таких прямих ефірів тренувальних. В першу чергу моя ціль – це потренуватися виступати вживу, потренуватися взаємодіяти з аудиторією, яка буде приходити, яка буде задавати мені питання. І сьогодні мій четвертий прямий ефір, сьогодні я продовжую своє тренування. Знаєте, що цікаво, не дивлячись на те, що вже це четвертий мій прямий ефір, все одно є певне хвилювання. Тобто я трошки все одно хвилююся всередині, хоча вже три прямих ефіри провів до цього за останні дні. Вчора був прямий ефір, вчора було досить прикольно, тому що була активна аудиторія, люди приходили, люди задавали цікаві питання. І в мене в кінці ефіру якось я був не виснажений дуже сильно, а коли я закінчив ефір, я був не виснажений дуже сильно, а навпаки був трошки наповнений енергією. Тобто я не просто віддав енергію на ефірі, а я ще й отримав енергію, тому що була така хороша аудиторія, якось все йшло добре, тому класно все пройшло. Як сьогодні пройде, ну побачимо, але буду намагатися. Дивіться, в мене, як завжди, я підготував певну тему, буду зараз висвітлювати певну тему. І якщо будуть з'являтися глядачі, якщо будуть задавати якісь цікаві питання, то я буду на них відповідати. Так, давайте, щоб не затягувати, буду починати. Що буде сьогодні? Що сьогодні на цьому ефірі я хочу розкрити? Дивіться, навіщо я взагалі там беру якісь теми, навіщо я висвітлюю якісь теми на прямих ефірах? Для того, щоб люди, які будуть дивитися це в запису, щоб вони в будь-якому разі змогли отримати певну користь від цього запису, щоб вони подивилися і дійсно отримали певну користь, певну цінність. Я собі виписав на планшет певні важливі думки, які я хочу донести. Я зараз буду трошки підглядати і буду їх доносити. Знову ж таки, повторюсь, якщо буде з'являтися аудиторія, то я буду намагатися взаємодіяти з цією аудиторією. Так, про що сьогодні хотів би розповісти на цьому прямому ефірі? Я хотів би розповісти на цьому ефірі про середовище. Середовище для тренування. Дивіться, зараз я веду прямий ефір в більш-менш такій в комфортному для себе середовищі. Тому тренування проходить нормально. Тобто я трошки хвилююсь, але в принципі все нормально. Гірше було, якби мені довелося там одразу виступати на якусь величезну аудиторію, я був би до цього не готовим, і я би і морально не був би готовим на велику аудиторію виступати, і це б мене якби і дуже б хвилювався, тому класно, що я проводжу прямий ефір, що в мене маленька аудиторія, що я можу потренуватися. До речі, добрий вечір, вже один глядач у мене з'явився, дуже радий вас бачити на цьому прямому ефірі. У мене є певна тема, яку я буду сьогодні висвітлювати, я буду сьогодні розповідати про середовище для тренування. Це мій четвертий прямий ефір. Я планую провести 100 таких прямих ефірів. Якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу чи по якимось суміжним темам, пов'язаним з інфобізнесом, типу онлайн бізнес, соціальні мережі, проявленість в соціальних мережах, маркетинг, то пишіть їх в коментарях, і я буду так поступово на них відповідати. Дивіться, вже 3 людини є. Я вітаю вас, добрий вечір. Починаю висвітлювати ту тему, яку я хотів сьогодні висвітлити. Дивіться, я хочу розповісти вам про середовище. Середовище для тренування. Дивіться, я чув такий цікавий факт, що коли акваріумні рибки починають хворіти, я з села Липовеньке, Кіровоградська область. Добрий день, Андрій, дуже радий вас бачити. Андрій, якщо є якісь питання, задавайте, пишіть в коментарях, буду періодично підглядати сюди, дивитися, відповідати. Дивіться, сьогодні хочу розповісти вам про середовище. Середовище для тренування. Кажуть, я чув такий факт, що коли акваріумні рибки починають хворіти, то перше, що треба зробити, це змінити їм воду. Тобто змінити те середовище, в якому вони знаходяться. І це дуже сильно допомагає. Тож для акваріумних рибок середовище, в якому вони знаходяться, відіграє дуже важливу роль. І для людей те ж саме, середовище, в якому ви знаходитесь, дуже сильно відіграє величезну роль на те, як у вас будуть йти справи. Тобто ваше середовище дуже сильно впливає на ваші результати в якійсь певній сфері. І дивіться, що я хотів сьогодні донести таку цікаву ідею. Дивіться, коли ви починаєте щось робити, от я зараз почав вести прямі ефіри. Коли ви починаєте щось робити, ви повинні створити для себе безпечне, комфортне середовище, в якому вам комфортно це буде робити. Якщо ви створите це для себе середовище таке, то вам буде легше, набагато легше. І сьогодні я таку хотів би дати рекомендацію. Я від одного підприємця чув таку класну рекомендацію. Якщо ви, наприклад, хочете почати також вести прямі ефіри, але вам страшно, ви боїтеся, ви не готові, то створіть спочатку для себе безпечне середовище. Як це можна зробити? Тобто ведіть прямі ефіри для певних людей, яких ви знаєте, які добре до вас відносяться і які будуть класно реагувати, щоб ось цього негативу одразу не було. Добрий вечір. Ви психолог? Ні, я не психолог. Я займаюся інфобізнесом і я вивчаю інфобізнес і суміжні з ним теми. Інфобізнес, маркетинг вивчаю, онлайн-бізнес, соціальні мережі, просування в соціальних мережах. Мені це все цікаво, я це вивчаю. І зараз я тестую якби один з інструментів для інфобізнесу, для онлайн-бізнесу – це прямі ефіри. Я вчуся проводити прямі ефіри. Я собі запланував провести 100 таких прямих ефірів для того, щоб потренуватися. Сьогодні мій четвертий прямий ефір, сьогодні я продовжую тренуватися. Тому ось я це роблю. Так, давайте трошки збився з теми, продовжую. Так, якщо є питання, пишіть їх в коментарях, буду відповідати. Буду відволікатися, відповідати. Бо одна з ключових задач на цих прямих ефірах – це навчитися взаємодіяти з аудиторією, навчитися Читати ваші питання, відповідати на ваші питання, впевнено себе відчувати. Так от, дивіться, від одного підприємця я почув класну пораду, що коли ви починаєте, наприклад, хочете почати вести прямі ефіри і вам страшно, створіть для себе безпечне середовище, в якому вам буде комфортно. Запросіть якихось своїх там друзів чи знайомих, які будуть класно реагувати на те, що ви будете робити. І проведіть спочатку там 5, 10, 15, 20, скільки вам потрібно, прямих ефірів для цих людей, для того, щоб потренуватися, для того, щоб ви набрали певної впевненості, щоб ці люди не писали вам якийсь негатив, не критикували вас, щоб ви себе нормально почували. І як це можна зробити з практичної точки зору? Ви, наприклад, можете зробити це в Інстаграмі. Дивіться, як це в Інстаграмі можна зробити. В Інстаграмі є можливість там певних своїх друзів додати в близькі друзі. Вам вітання з півдня України. Звідки ви ведете ефір? І вам вітання, я зараз знаходжусь в Києві. Дивіться, продовжую так. Як можна практично створити для себе середовище, в якому там безпечно потренуватися? Ви можете, наприклад, в Інстаграмі додати певних людей, з якими ви там домовитесь, що ви для них проведете прямі ефіри для того, щоб потренуватися. Ви їх можете додати в близькі друзі. І потім, коли ви виставляєте в Інстаграмі провести прямий ефір, ви його ведете для близьких друзів. І для цих близьких друзів ви ведете прямий ефір і тренуєтесь. І ви таких прямих ефірів проводите стільки, скільки вам потрібно для близьких друзів. Ці близькі друзі приходять, підтримують вас там, якби, і ви тренуєтесь в безпечному для себе середовищі. І це допомагає вам потренуватися в безпечному для себе середовищі, потренуватися, набратися досвіду. І потім вже, коли ви вже будете відчувати, що ви готові, ви можете вже йти в якесь більш небезпечне середовище, тобто, наприклад, з моїм прикладом в Інстаграмі, ви вже можете почати прямі ефіри вести для всіх своїх друзів, там, і у них буде там в стрічці відображатися, що ви ведете прямий ефір, і будуть різні люди заходити. Тобто ви таким чином спочатку в безпечному середовищі потренувалися, там набралися досвіду, потім, коли підготувалися добре, то ви вже починаєте вести прямі ефіри, наприклад, уже там на менш комфортному середовищі, розумієте? Але спочатку, головна ідея, спочатку, якщо ви не дуже впевнені, створіть для себе підходяще середовище, де вам буде комфортно тренуватися, де вам буде комфортно якби працювати, і працюйте в цьому середовищі. Це я хотів важливу таку думку донести до вас. Тобто потренуйтеся спочатку в безпечному середовищі, наберіться досвіду, а вже потім переходьте в менш безпечне середовище.
Ще цікава така інформація на цю тему. Дивіться, у книзі «Атомні звички» є така класна порада. Щоб звичка виконувалася, треба зробити середовище, яке буде цьому сприяти. Тобто ви повинні створити, якщо ви хочете набути якусь корисну звичку, ви повинні створити таке середовище, яке буде допомагати вам набути цю корисну звичку. І там приводився такий простий приклад. Якщо ви там хочете почати там грати на гітарі, умовно кажучи, то ви повинні цю гітару постійно ставити там, де ви знаходитесь, в тій кімнаті, щоб вона постійно у вас під рукою була. Щоб ви не ходили там десь, а щоб вона одразу ви знали: о, в мене тут гітара, треба потренуватися, о, гітара, треба потренуватися, щоб вона постійно у вас була якби в колі вашого зору. І ви повинні такі робити речі, так своє середовище обладнати, щоб вам було зручно, щоб це сприяло корисній звичці. І те ж саме в роботі, там, чим би ви не займалися, в першу чергу намагайтеся створити таке середовище, яке буде сприяти тому, що робота буде легше даватися, що вам буде простіше, там, зручніше працювати, що це буде допомагати вам. Тобто середовище, в якому ви знаходитесь, відіграє дуже важливу роль. І воно допомагає формувати певні звички, і воно допомагає тренуватися, і воно допомагає вам робити регулярно певні дії. Тому середовище дуже важливе. Сьогодні, на жаль, аудиторія не така активна, але маємо, що маємо. І дивіться, що такого важливого? Важлива думка ефіру. Створюйте таке середовище, яке вам буде допомагати. І задавайте регулярно собі питання, як мені створити таке середовище, щоб щось робити було легко і ефективно, щоб те, чим я займаюсь, було робити легко і ефективно. Чим більш сприятливим буде середовище, в якому ви будете знаходитись, тим легше вам буде досягати своїх цілей. Розумієте? Ось такі важливі думки про середовище. Середовище відіграє важливу роль. Коли ви тренуєтесь, створіть для себе сприятливе середовище, тренуйтеся в сприятливому середовищі, коли будете готові, йдіть в більш складне середовище і там же продовжуйте. І чим сприятливіше буде середовище, тим легше вам буде робити свою справу. Тому постійно задавайте собі питання, як мені зробити таке для себе середовище, в якому мені буде максимально легко і максимально комфортно працювати. Дивіться, сьогодні щось аудиторія неактивна, аудиторії немає, але що маємо, те маємо. Я продовжую тренуватись, не дивлячись ні на що. О, один глядач знову з'явився. Вітаю вас. Якщо у вас є якісь питання по темі інфобізнесу чи по якимось суміжним темам, типу онлайн бізнес, соціальні мережі, маркетинг, просування в соціальних мережах, пишіть в коментарях, я буду відповідати. О, так, людина втекла.
Так, дивіться. Сьогодні я, напевно, вже таку основну тему я висвітлив. Якщо є питання у глядачів, а зараз один глядач знов з'явився. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, я з радістю на них повідповідаю. Якщо питань не буде, то я буду там потихеньку це все закінчувати. І така важлива новина, що якщо вам цікавий інфобізнес, то в мене є певні інфопродукти, які ви можете отримати абсолютно безкоштовно. Зайдіть до мене на мій канал, в опис каналу зайдіть, там є 11 секретів інфобізнесу, дуже крута інформація по інфобізнесу. Там є посилання на мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Ви можете її також отримати безкоштовно. Тобто, якщо вам цікава тема інфобізнесу, то ви можете отримати мої ці два інфопродукти абсолютно безкоштовно. В описі каналу там є посилання на них. Це такий маленький відступ, але я хочу просто таке дружнє нагадування. Якщо вам це цікава тема, то ви можете там отримати мої інфопродукти. У мене на каналі, у мене на головній канал, в описі каналу там є ці посилання. І це безкоштовно. І це якби моя можливість вам дати більше інформації по темі інфобізнесу, принести вам певну користь. Ну, сьогодні такий вийшов ефір, який вийшов, на жаль, аудиторія не активна, але маємо, що маємо. Я продовжу. Я буду вже так потихеньку закінчувати цей прямий ефір. Цей четвертий прямий ефір, він доходить до кінця. Знову одна людина. Якщо є питання, знову повторюсь, пишіть в коментарях, я трошки ще повідповідаю і буду закінчувати. Але якби я продовжую тренуватися. Сьогодні четвертий ефір із 100, я планую провести 100 таких прямих ефірів. І це моє четверте тренування, це мій четвертий прямий ефір, і я якби роблю це. Так, ну, на жаль, аудиторія заходить і виходить, на жаль, маємо, що маємо. Але нічого страшного. Дивіться, так, давайте ще раз підсумую. Коли ви починаєте щось робити, коли ви робите це щось вперше, обов'язково створіть для себе безпечне середовище. Потренуйтеся в цьому безпечному середовищі і потім вже переходьте в якесь менш сприятливе середовище. І для того, щоб вам було легше розвиватися, для того, щоб вам було легше досягати певних цілей, обов'язково працюйте над тим середовищем, в якому ви розвиваєтесь, в якому ви працюєте. Чим краще середовище ви навколо себе створите, тим легше вам буде працювати, тим легше вам буде досягати своїх цілей. Тому працюйте над своїм середовищем, працюйте над тим, де ви знаходитесь, що вас оточує, хто вас оточує, бо це дуже сильно впливає на ваші результати, на ваші цілі і на все інше. Так, на жаль, глядачів немає, тому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую тим, хто був на ефірі, дякую тим, хто буде дивитися цей ефір в записі. Сподіваюсь, що було хоч трошки корисно. Буду на цьому закінчувати і найближчим часом проведу обов'язково, планую провести п'ятий ефір. Бувайте!